Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Едуард Ошурков. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp, тож давайте розпочинати. Едуарде, привіт!
Привіт, привіт.
Едуарде, підкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Працюю в американській компанії Shift Markets. Займаємося розробкою веб-програм для роботи з криптовалютою.
Супер! А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займався?
Я працював в комерційній організації, я працював там, був відповідальний за комерційний напрямок, відділ закупок та збуту готової продукції, тобто контроль виробництва, логістика.
Зрозуміла. А як, до речі, ти обирав напрямок, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT?
Взагалі ай ті мене зацікавило ще, ще давно, десь у шістнадцятому-сімнадцятому році, ось, але якось в мене не виходило там почати, почати стартанути в, в ай ті, в навчанні. Вже тоді я почав цікавитися, якось сам пробувати вчитися, але зіштовхнувся з навчанням вже бле-, десь близько до двадцять першого, до двадцять другого року. Також, здається, на Ютубі я побачив рекламу про безкоштовний марафон. Ну, вирішив спробувати, спробував, але <laughs> марафон я не пройшов до кінця. З семи днів я десь провчився два чи три, тому що в мене не виходило по основній роботі, не було часу, але я на цьому не зупинився. Одразу після марафону я все ж таки купив курс і почав вже вчитися повноцінно.
Але все ж таки, що стало визначальним чинником до зміни професії?
Захотілося розвиватися далі, і я почав думати, куди, куди мені слід, слід далі йти. Тобто розвиватися в моїй професії чи розвиватися, можливо, в якійсь іншій сфері. І тоді якраз ай ті було на піки популярності. Мені е, захотілося спробувати свої сили е, саме в цьому напрямку.
Чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі?
Е, такого не було, мені, е, мені сам процес подобався, я хотів в ньому розвиватися і бути, е, бути підкованим в цьому процесі і розбиратися так, як вже е, круті програмісти.
Наскільки складно чи легко шукати роботу під час військового стану?
Я ще не почав вчити джей ес, Це було, здається, е, березень місяць, ну, тобто самий, е, самий початок повномасштабної війни, ну, там, другий місяць, да, повномасштабної війни. Ем, я вже розпочав розсилати резюме в деякі компанії, е, так і писав те, що я проходжу е, ще навчання е, за фулстаком, але знаю на даний <laughs> момент тільки ейч ті ем ел та сі ес ес верстку. Е, Чесно кажучи, були навіть зворотні зв'язки, мені дзвонили з компанії з ай ті, в які я посилав резюме, а я посилав без розбору і в великі компанії, і в крупні, і не в крупні, тобто у, у всі підряд. І мені дзвонили і казали, да, круто, що ти надіслав нам резюме, але цього замало, там одна верстка, тому треба тобі ще повчитися. Якось так мені підвернулася удача, та я написав в LinkedIn е, хлопцю, який є тімлідом цієї компанії Shift Markets. Ось, я знав, що він шукає джунів. Так, я йому написав, сказав, те, що привіт, там випадково не шукаєте джунів в свою команду. Він написав, да, шукаємо, давай поговоримо, поспілкуємось. Це був лютий двадцять третього року, тобто пройшов, пройшов місяць після мого завершення навчання.
Мгм.
Ось. Е, тому я резюме навіть нікуди не розсилав, пошуку роботи активної не було.
З яким рівнем англійської мови ти працевлаштувався і який він в тебе зараз?
Що в мене рівень був невисокий, та й зараз не дуже високий. В мене, я коли проходив співбесіду, в мене плюс-мінус там, напевно, був intermediate е, рівень. Ось, е, я пройшов співбесіду, але мені тімлід сказав, що потрібно швидко підтягувати та вчити.
Едуарде, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід.
Було два етапи. Перший етап – це просто розмова з тімлідом. Десь розмовляли півгодини. Він просто запитав мене, чим я займаюся, де працював, там, де вчився, як вчився. Другий етап співбесіди був, була технічна, десь на наступному тижні, ну, через тиждень. Чесно кажучи, я занервував дуже сильно. На теорії я ще відповідав нормально. Теорія була там по, по, всі, по всій базі, все те, що є на Ютубі, там п'ятдесят чи сто популярних питань на, на співбесіді. Всі ці питання є, тому можна <laughs> відразу відкривати. І, до речі, на GoIT теж там є підготовка до співбесід. Всі ті ж питання, тому можна зубрити, можна вчитися по, по цим моментам. Ось, а ось коли почалося онлайн-кодинг, то там вже, звісно, я занервував і трохи посипався. Е, але Враховуючи там ситуацію, що вимкнули світло та було там не дуже комфортно проводити її, він дав час і сказав: добре, давай з кодингом там з онлайн почекаємо, просто в, там зроби мені ці задачі і надішли мені готові варіанти. Тому я йому згодом там через деякий час вирішив все з мобільним інтернетом, без світла, без там, без електроенергії.
Мгм.
Я думаю, він це зацінив і, ну, вийшло, вийшло як вийшло.
А як ти вважаєш, які особисті та професійні якості цінують ай ті-компанії в своїх співробітниках і які soft skills необхідно розвивати?
Мені здається, просто, просто потрібно бути собою, бути не нервовим, розслабленим та, та не боятися спілкуватися та задавати будь-які питання. Тобто в мене команда дуже, дуже крута, всі, всі завжди допомагають, всі, всі завжди на зв'язку.
А розкажи, будь ласка, про своє навчання, яким воно було, які для тебе етапи були, можливо, найскладнішими, що для тебе було найлегшим і які моменти ти можеш згадати з теплом?
Та, мабуть, весь період навчання я з теплом згадую. Тобто у мене дуже крута була команда в ай ті. Ми з самого початку стартанули цією командою, вирішували там, да, там перший проєкт верстки, далі там цією ж командою пішли по JavaScript, React і так далі і тому подібне. Тому мені з командою дуже пощастило.
Е, А що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до ай ті-сфери?
Це дуже цікаво, це постійно розвиває тебе, мотивує до нових звершень, мотивує завжди вчити щось нове. Тобто ти не, не стоїш на місці, ти завжди щось вчиш, завжди, кожен день я стикаюся з новими задачами, з новими проблемами, які потрібно вирішувати, і це дуже цікаво. Тобто немає одноманітної роботи, все різноманітно, кожен день спілкуєшся з різними людьми.
Хочу тобі, е, тебе попросити ще на завершення дати три найважливіших поради для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Це англійська, це, я вважаю, база джей ес, тому що React та інші там бібліотеки чи фреймворки, тобто це, мені здається, вже можна підтягнути там трохи згодом, але база джей ес, вона, вона є основою по моєму там випадку та на мою думку. Ось, і не здаватися, я думаю, потрібно, потрібно далі йти, закінчувати навчання та шукати роботу. Я думаю, це три таких етапи, які потрібно пройти.
Чудово, дуже дякую, Едуарде, за твої поради.
Друзі, я бажаю вам всім спокійного дня, можливо, вечора, коли вийде цей випуск. І до нових зустрічей. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Едуарда. І до нових зустрічей!